На сьогоднішній день веслування в нас в області, ви знаєте, на нормальному підйомі, ну, так стається, хто-то гірше, хто-то лучше, але в основному ми сьогодні попадаємо на чемпіонати Європи і світу і так далі. Ну, не вдалося на Олімпійських іграх, але я думаю, що це все, все в перспективі. Хочу вам побажати сьогодні, щоб ви плідно провели і поучаствували в змаганнях, і провели тренування. От, і щоб і на Кубку відкритому, тобто на командному чемпіонаті Дніпропетровському, і на чемпіонаті серед Ш В С М достойно представили школу нашу і область, спортивні товариства на цих змаганнях. Я вірю в вас і надію, що ви нас не підведете.
Тут п'ять минут язди.
Діма перша. Василевська.
Чеканюк.
Чиханюк.
Малишевська.
Малишевська.
Дмитрук.
От, і все. А я потім ще подивлюся.
А там, може, хай вона почитає кардіограму?
І хай подивиться електрокардіограму і скажи, що в тебе таке відчуття, от, е, усталості і так далі.